Так, все. Е, так, Ватіста проти Меркави. Ух, оце delay, оце я розумію, delay жорсткий. Так, ну поки що пропон... Ну, хоче він грабнути, він же пустив червачочків. Так, Projectile, от і летить Єрмак. Ще один Projectile, рука, grab. Ворпал у метр. Так. Daverok зараз у ворпалі. До... Задоджив Projectile Єрмака, але, але. На, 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 ну. <laughs> Попав на ексмоу Єрмака. Зараз Єрмак тягнеться до Ватісти і добиває. Так, комбо. Повітря тепер. Так, у Єрмака тепер сто метра. Ще одне комбо. Так, черв'як уже на землі. Схопив повітря. Chain.
Так, ну в мене character select.
Ага, вже навіть так.
Та, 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 ну я ж, ти що, я ж е, Ватісту запустив просто, щоб показати, що я на Алісі граю. Ну, я перший раз граю в Уні проти людини, це було прикольно. Продовжуємо character select, можна мені, будь ласка? Так, дякую.
Так, ну, Єрмак забирає перший матч. І іде за. <laughs> за Юзурігу. Що він буде з ним робити, цікаво. Так, нічого, нічого. Так, projectile від Єрмака. Так, grab. Daverok у ворпалі. Перестрибнув Єрмак. Так, і що буде робити Daverok, мені цікаво. Що він зараз вичудить? Нічого, бо він відлетів. <laughs> Так, counter. Ще одне комбо.
І зловив, перетягнув ворпл метр. Так, counter. І вдарив.
Ну що ж, джі джіс, я вдарив три рази, нормально. А, Ермак кун.
Вдарив і хватить.
Да, реально. А ну як хватить? Мені зараз ще всю лузер сітку грати. Ви нормальні? Єрмак у нас зліва, Абеляр справа. І це буде Меркава проти Баякої. А, страшний вовк проти зовсім не страшного павука.
Вау.
Так скажімо, ваш Friendly Neighborhood, а нам Marvel також не заплатили за рекламу Spider Girl. Чи не Girl? Опа. Баякої кучки? А... Ні, це, здається, з Бліча. Ладно.
Так, ну Єрмак ігнорує паутинки, йому вони не страшні.
Ну да, а, скажімо так, павутинки — це основний set play Баякої, але Меркаві на то трошечки плювати, тому що Меркава також має свій set play, оці ось двадцять два хіти комби, з яких треба вчасно текнутися, або у вас буде кінг момент, Armored King момент, може навіть, може навіть Armored Kingster момент, але, ну, це перфект чи не перфект?
Це перфект, він забирає на перфект.
Це не перфект. Це перфект. Окей.
Показує, хто тут є хто.
Показує, навіщо ми чекали <clears throat> download Uniqlori від Ермакуна. А, і показують нам гравці взагалі, що ця гра може бути прикольному.
Так, от і вже комбо в паутині.
Це вже БНБшка. Ой-ой-ой. Красиво. А, розвернулися гравці. У нас е, вийшов кросап місцями. А чи може Абеляр грати зліва? Чи мо... Чи мо...
Чи може він це робити?
М.
Так, зразу X-move, counter.
М. Наче так.
І паутина. Заблокали, але все, все ще. Все ще. Не зміг все заблокати він.
Е, так, хороший зонінг е, і непогані. А, перший раунд, е, фу, перший раунд, перший матч за Ермакуном.
Перший матч.
А ти вже змінив, ти що? Який ти ж... А, ну да, от ти ж там в Діскорді, поки ти покажеш, там ще ділейчик є. А, змінює колір собі Меркава, а Ермакун а, вирішують грати на...
А, а, а Беляр думає, за кого би це пограти ще. О, хайт!
М-м-м. М-м.
Ну, Хайд може. Догоне, наздогоне і, ну, щось зробить. Окей, а, ну, з Баякою і два один чотири ікс не вийшло, воз-, можливо, вийде з два два б? А ну подивимось.
Надіємося.
Меркава, Меркава. Ти не хочеш, щоб Меркава знищила весь турнір, правильно?
Е, не знаю.
Подивимось, подивимось. Е, маємо projectile, але set play вже йде від Меркава, вже йдуть оці е, величезні пазурі е, летючого убермиша.
Зонинг жорсткий.
Да, жорсткий zoning, який перетворюється також в жорсткі е, чарджі. Чи як це називається? Neutral skip и, не знаю. У мене з термінами погано, я їх сам видумую. А, отже, а, маємо перший раунд за Меркавою.
Ах, знову? Як так?
А, ну, widescreen zone pressure. Widescreen pressure від Меркави трошечки підлагує. Ой-ой-ой-ой-ой. І ця БНБшка закінчується взагалі чимось неймовірним від Меркави.
О, ще, ще там і Ворм знизу.
А, гризуть, гризуть, гризькають, гризькають Ворпал, а має...
Ух. Меркава ще й у Ворпалі. Що він буде з цим робити? Опа, от і переніс метод.
А от і Ворпал move, а от і Екс move, а от і метр.
Ще один ексмув.
Мені здається, це воєнний злочин.
Ще той Варкрайм.
Чи це ще не Майк... Це ще Майкл... Це вже Майкл Роа Вальдамонг, чи ще ні? Чи ще зайшли? Зайшли.
О, є.
Меркава, Меркава. На кому буде грати Рудзус в цей раз?
Меркава проти Лайм.
На кому? На Гільде. На Гільде. Окей. Тобто в нас два зонери з дуже сильним сетапом і дуже цікавим панчлайном. А, все як треба, все по а, правилам а, Кая Кіске на низьком риске. Не гугліть, звідки це, будь ласка. Якщо ви знаєте, звідки це, а ви, е, ви маєте прокляту інформацію в своєму мозкові, а це перший раунд.
Співчуваю.
Співчуваю, реально.
А, ну так, у нас звуки з хентаю, типу.
Е, ну, краще так. Краще так, ніж техлуст. Подивимось на професійний е, геймплей на Хільді та Меркаві. Е, сильні, сильні міксапи, це буде перфект.
Якось все це було дуже швидко.
Ну там був е, подвійний mix-up на опенінгу, а потім safe jump в корнері, і типу, ти нікуди не дінешся, це Меркава. Оце нікуди не дінешся, влюбишся і перфект в корнері.
Але
Так, ну жорсткий комбо.
E X двадцять два Vorpal.
Ворпал зайшов в Ворпалі, але не, не зміг закомбити X-Move.
Нормально.
О, convert! Так, і що буде? Уб'є? Уб'є.
Breakdown. один нуль. Дуже-дуже швидко. А, в нас, до речі, бекграунд в мене завис нафіг. А, а в тебе?
Прикольно.
А в мене також, да. А, все, все. У нас було писано два один Рудзус, тому що в мене breakdown завис. Ну, це буває. Ми вперше так робимо. А, ми вперше робимо турнір по неткоду з delayed fighting, і дві людини контролює один і той же оверлей. А, ви на каналі Ліго Батонмешу скоро буде. А буде? А буде, буде. А, скоро буде другий матч.
Щось буде то.
Та щось буде. А це Міко. А, вирішив Рудзік, що треба топить. Вирішив взяти короночку, на якій він не грав до цього.
Щось Єрмак обнаглів чуть-чуть. Треба, треба показати, хто він є, насправді.
Да, да, да. Що в нього в серці, що в нього в душі. Зараз буде гра душею, вже отримує Ворпал Рудзік. Меркава. На розвороті. дві тисячі чотириста. Tech. Хоч хтось текнув. Але, можливо, це була помилка. Safe jump. З корнеру вийшов. А вийти, вийти треба. Е, е, е. Я не знаю, як це коментувати, якщо чесно.
У мене взагалі зараз повний хаос в голові. Так, ну, ну Єрмак, Єрмак чуть-чуть показує, що він хтось, типу.
Головне, щоб не ми з Ліроєм. Ну да, да. Ну, людина купила Under Night S L S два. Сіс.
Людина купила шість леса, це вже ж, це вже показник.
Це вже показник е, професійності і, а, скажімо так, ем, як це називається українською мовою? А, вірності франшизі, вірності розробникам та персонажам, звісно ж.
Показник Сігми.
Кого? Кого? <laughs> Е, Отримаємо тридцять два, тридцять шість, сорок шість.
Так, закомбив X-Move і...
І це Alt F чотири.
<laughs> Що зараз сталося?
Здається, стався плаг.
Все, поїхали.
Я щ- І все.
Все, починаємо.
Let's go! Федор проти Кун.
Битва титанів.
А, той самий фінал. Битва тих людей, які не ви... ем, не казали, що вони всіх розвалять е, в Уні, а просто прийшли і всіх розвалюють в Уні. А битва атоміків проти гризь-гризь. Let's go.
Чи зможе хімічна суміш в мечі та щиті Вагнер а перемогти а, біохімічну а, кошмар, біохімічний жах, кракозябру?
Кракозябру.
Ти хто ще, блядь, такий?
Чо матюкаєшся?
Вітя, ти хто?
Осуд. О, от і наш головний хойщик цього сервера.
О,
Що ти, як ти?
о, здоров.
А, да? Все, ясно. Ну тоді я то, я з'їбався в ужасі.
Коли туторіал по хойці, я чекаю, бро.
А, хойка!
Не, не,
Фу, я з'їбався в ужасі два.
не, не.
Ніякої хойки.
Ну давай. Ві- Вітя, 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 хочеш прикол?
Е, ну, типу, на твічі зараз, типу, так що давай акуратно там.
Віть. Мені в кіберпанку Пласіт написав.
Пау. Е, Добре, коротше, все, Андрюха, поки що побудь у муті, типу, та.
Будь акуратно на вулиці.
На жаль. Ти на трансляції, типу, да.
А.
Так що сорян.
Ого. Ура.
Так, ну, Фендер забирає перший раунд. Точніше, другий, вибачаюся. Меркава поки що планує на перфекті сидіти. Хоче дістати його, але не може. Так, ну жорсткий пресинг від Фендера, але збили, збили пресинг. І забираю перший матч Єрмак кун.
Так, ну Фендер, Фендер робить своє жорстке комбо-вомбо. Каунтер від Ермака. В обох є більше ста метра. Е, Єрмак в ворпалі. Перетягує метр. В обох уже мало хп. Жорсткий пресинг е, черваками. Зразу ловить хіт від Ермака Фендер. Каунтер екс-супером. Ой, ну не супером, просто екс-мувом, вибачаюся. Ворпал Меркави. Проти комбо. Канцела. Так, ну, Ермак вже має два очка. І чи буде щось робити з цим Фендер? А, я забув, що в мене тут стоїть на, на дві перемоги. Ладно. Нагадую, у нас F T три зараз. Так, і зараз може бути вже ластовий матч для Фендера. Так, ну Фендера поки що все менше і менше хп стає. Жорсткий комбо від Єрмака. У нього вже є сто метрів, він у ворпалі. У нього куча умов, щоб виграти. Похавав.
Так, е, Хойщик пішов.
От і Ворм. Так.
Хойщик пішов.
Ось.
Добре. Окей. Е, так, що тут у нас? У нас тут е, Вагнер. Е, це set point вже, це вже final point для Ермака, але Вагнер не спиняється. У Ермакун був час вивчити, як Фендер грає. Здається, навіть забагато часу для цього, тому що Фендер пройшов по всіх лузерах, е, окрім найбільших лузерів, тобто мене. Е, і ого!
Ну, так, Фендер вже камбекає.
Jump C, down C. Зробили своє діло. Чи будуть якісь heavy панчі, чи будуть якісь heavy панчі, чи буде Б Ц. Маємо ексовий dive kick, stinger, але ексовий move від Ермак, Кун е, і Меркава. Ой-ой, попався на цей set play Фендер. Що буде далі?
От і знову черв'як.
Літає Ворпал? Greed, е, greed на стороні Вагнера. Е, маємо у Фендера е, багато метру, але dive kick е, знову цей чортів charge. Боже, і це Меркава wins.
І це <laughs> як Communication error.
І це Alt F чотири е, в кінці від Фендера.
Ну, або знову Delay Based Netcode Gaming.
Або знову Delay Netcode Gaming. Ми не знаємо, але вітаємо Ермак Кун з заслуженою перемогою. Ви не отримали тих луз, тому що ви купили ту саму гру, яку ніхто більше не купив ні на Fighting U A, ні на Лігі Батонмешу, ні навіть на Потьомкін Гей Сексі.
<laughs>
Ви купили Under Night In-Birth Six C L S два.
Так.
А, і тому а, в Клорі ви перемогли. А дякуємо всім, що дивилися Лігу Батонмешу. Пан Вітьок, пан Вітьок, дякую тобі, що не стримував сьогодні свою вінду.
Так.
Вона нас крашила як могла, але не крашнула стрім. А, дякуємо всім, хто прийшов подивитися, всім, хто, звісно ж, прийшов пограти. Вітьок, є що сказати, чи я просто буду перечисляти зараз всіх?
Ну, не знаю, типу, чекаю у вас на інших турнірах, так, типу, на Ютубі я там не знаю. Вас може вже нарешті зроблю. Але не факт.
Так, а для вас спеціально на чіловому батонмеші грали в порядку ігор Агньошки, Рудзеус, Енді нуль нуль сім десять, Daverok, Батлер, він же Курікек, Такерінус, він же Кролька, Ермак Кун, він же вони ж Ермак Кун, Абеляр, він же е, Абеляр Ф Г Ц, Фендер, він же Фендер Т В і е, Вінда Вітька, вона ж Вінда Вітька. А на цьому завершуємо. Привіт, Ютуб. Нас будуть вирізати. Дуже-дуже <laughs> довго. Вітьок, там на половині, на половині деяких файтів звук пойобаний.
Жорстко.
Все, хорошого вам вечору. А, і побачимо ще на турнірах Ліги Батмешу, або записуйтесь, не знаю, там на Г С Т На Tekken.
Там на кроскати отого, все, F G C Ukraine.
На Кросскат. Та його, це його, да, вся країна грає.
Ну.
І ще на Corner to Corner можете приходити. Це тепер україно-іспанський івент. На останньому івенті по Текіну C два C було десять українців і шість іспанців. Вгадайте, хто виграв. Вітьок, ти знаєш, хто виграв в Tekken? В крос- в Corner to Corner?
Ні, не, я не бачив то.
Іспанець виграв. І поїхав в Лондон на Tekken World Tour.
Вау.
Да. Одразу. Типу, роз'їбав Corner to Corner і поїхав на Tekken World Tour. Але друге місце за Сінкнеро з України. На Рейвені. Все! Тепер точно все. Офай. Офай.
Все, можна.